Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юля, і сьогодні я вам буду дуже сильно сварити одну книгу. А саме «Немає виходу» Тейлора Адамса, чиє ім'я я навіть не буду намагатися запам'ятати, адже книги цього автора я не збираюся купувати, адже це настільки погано, наскільки може бути погано. Отже, про що книга? В принципі, якщо я прочитаю вам анотацію, яка є доволі цікава, і саме вона зацікавила мене придбати цю книгу, то ви зрозумієте, що вона досить цікава. Але, напевне, це все цікаве, що є в цій книзі. Через хуртовину, яка заблокувала шосе, Дарбі застрягла в цій віддаленій будівлі посеред Колорадських гір. Без стільникового зв'язку, з розрядженим телефоном, хоча найгірше не це, а те, з ким вона опинилася тут. Четверо незнайомих мандрівників, викрадена дитина, замкнена у фургоні одного з автомобілістів. Чиє обличчя бачила дівчина, коли її заштовхували до автівки? Чиє ім'я вона промовляла, благаючи відпустити її? А може, імен було кілька? Дарбі не вдасться врятувати її самотужки, але всі інші під підозрою. І жодному не варто довіряти, тому що кожен може виявитися не тим, ким здається. Анотація інтригує, погодьтеся, але це все, що тут <laughs> інтригує. В принципі, ви зрозуміли з анотації, що відбувається дія у замкненому просторі. Дівчина побачила в автівці одних з, скажімо так, друзів по нещастю дівчинку, замкнену у клітці, і вона одразу прийняла рішення її врятувати. Але цікаво не те, що вона просто вирішила дівчинку врятувати, там, дістати її, а вона вирішила вбити, буквально за 5 хвилин вона вирішила вбити ту людину, яка цю дівчинку заховала в цій автівці. Отже, що мені не сподобалося найбільше? Найбільше мені не сподобалася мова, чи то автора, чи то перекладача. Я вже не знаю просто на кого грішити, коли я читала. Але не тільки мова, але й сама побудова цього твору, повісті, я не знаю, як це назвати. Через те, що інтрига зовсім не збереглася, мені зовсім не було цікаво, адже, в принципі, книга, от як в найкращих традиціях фільмів в стилі «Я знаю, що ви зробили минулого літа», ось це такий от жанр. Я прям бачу якусь стрічку кіно по цій книзі. Це було би чудовий сценарій, напевне, для розважального кіно на вечір, де не потрібно думати. Але як для книги інтрига загалом мене не тримала.
Мені навіть не було цікаво, врятує вона ту дівчинку чи ні. Якщо відверто, то до кінця книги я вже хотіла, щоб хтось цю Дарбі просто вже пристрелив на кінець-то. Але в неї стріляли, повірте, не раз в неї стріляли. Але вона, як той живучий тарган, до кінця книги таки дожила. Так, в цьому відео буде багато спойлерів, тому будьте обачними. Оці всі відмітки – це все те, що мені не сподобалося в цій книзі. Якісь слова, вирази, те, що нас автор вважає якимись дебілами і повторює нам одні й ті самі фрази по декілька разів. Зараз я вам буду наводити приклади. Один із прикладів є те, що автор постійно наголошує на те, що у Дарбі, нашої головної героїні, айфон. От в неї не просто телефон, в неї айфон. І щоразу про це згадується. Ну, хоча б якась була би там динаміка. Я вже запам'ятала, що в неї айфон, дякую, мені не потрібно 10 разів про це повторювати. Але щоразу це айфон. Також автор постійно нам нагадує, що учасників цієї пригоди загнав Снігоргагедон. Господи, треба ще ж це виговорити. І можна ж замінити там снігова хурделиця, там заметіль, негода. Ні, це от саме це складне слово. Також про фургон викрадачів. Там на фургоні намальований лис з таким цвяхопістолетом і цитата, ну, типу лозунгу компанії, яка займається цими, ну, типу, чим там вони займаються. <laughs> Гарно сказала. І щоразу, коли згадується про цей фургон, згадується про те, що там лис, і там і ця цитата. Ну, навіщо мені повторювати щоразу цю цитату? Ну, вам було би цікаво. Я зрозуміла, що там є якась цитата, яка, ну, по суті, не грає особливо важливої ролі для розвитку сюжету, але вона постійно повторюється. І це дуже страшенно бісило мене через те, що я хочу знати, що там далі в цій книзі, а не кожен раз читати оцей уривок. І відверто деякі частини речення я мусила просто пропускати через те, що я не хотіла знову перечитувати про те, що в дівчини айфон, про те, що це Снігоргагедон, про те, що там ця цитата на бусі написана. Ну, не хочу я про це щоразу. Я не тупа, я поняла, що там щось написано, але це ж не критично для розвитку сюжетної лінії. Ось, наприклад, ще один перший приклад з тих, що я підкреслила от стосовно Apple. Дарбі схрестила руки й усвідомила, на сотні миль ні в кого не було білої зарядки від компанії Apple. Є чорна зарядка від компанії Apple. А тепер спробуйте уявити собі Ось цей уривок. Ларс зняв свої чорні лижні рукавиці, оголивши бліду шкіру на тильному боці лівої руки, всіяну крихітними пухирцями. Уявили собі руку з крихітними пухирцями. Наче комарині укуси. Уявили собі комарина укуса. А тепер. Або пошрамована шкіра, хоча Дарбі не могла уявити, який страшний інструмент міг зробити таке з людською рукою, не інакше як тертушка для сиру. У мене був тут розрив шаблону, оскільки коли я тру пальця, це зовсім по-іншому виглядає, ніж коли пухирці з комариними укусами. Раз. Далі. Дарбі підняла камінь. Він був трохи менший від хокейної шайби, гладенький і яйцеподібний. Достатньо великий, аби вибити кілька кривавих зубів або для важкого удару. Кривавих зубів. Це що за епітет? Чому зуби криваві? Вони криваві стають після того, як їх вибивають, а не до того. Поїхали далі. Репліка Дарбі. Якщо він і далі опиратиметься, ми також будемо боротися. Я була всередині його фургона разом із ним. Я знаю, кому ми протистоїмо, і я власноруч переріжу йому горлянку, якщо доведеться. Дівчина, знайома, верніше там, знайома, незнайома з хлопцем, буквально 3 години, і вона знає, чому вони протистоять, і вже готова перерізати горлянку невідомій людині. От ви б змогли би отак от прийняти за 3 години рішення перерізати горлянку невідомій людині? Я б, наприклад, напевно, що бігала би в пошуках поліцейського, там, я не знаю, ще когось, але не власноруч перерізати горлянку людині. Ще один момент я вам зачитаю, спробуйте його уявити собі. Праву руку він тримав у кишені куртки, обхопивши пальцями рукоятку чорного пістолета 45-го калібру. Дарбі тепер знала, що це саме він. Двічі бачила його, коли Ларс переслідував її. Про вогнепальну зброю їй було відомо небагато. Але вона впізнала цей пістолет із магазинним живленням. Це означало, що з нього можна зробити більше пострілів, ніж 5-6 зі звичайного револьвера. Якщо ти знаєш про зброю небагато, ну, наприклад, як я, що є пістолет, є там револьвер і є рушниця, то це моє небагато, Є зброя там з глушником, є зброя. Фу, боже, яка ще там зброя є? Ну, якісь елементарні, просто небагато. Це не моє небагато. І що є різні калібри, знову-таки, це моє небагато. То людина зі своїм небагато знає, що таке магазинне живлення, і що з цим магазинним живленням це означає, що це можна зробити 5-6 пострілів. Серйозно? Я про таке не знаю. Я навіть не знаю, скільки можна пострілів зробити, з якого магазину і коли його потрібно там перезаряджати чи що. Оце моє небагато. А це, здається, людина просто вже володіє якимось предметом і знає, яке живлення і скільки пострілів можна зробити. Ще один цікавий і змістовний діалог. Він на годину спішить. Знаєш? Знаю. Зараз лише година ночі. Я знаю. Година ночі. Яка година ночі? Перша, друга година ночі, третя, десята. Яка година ночі? Тепер жарт від Тейлора Адамса, коли вони вже там... Ну, ніби здалося, що вони там вже всіх перебили, і все класно, і вони втекли, і дівчинка врятована. Дівчинка крізь продірявлене заднє скло підняла тремтячий кулак, показуючи підмізинний палець. Дарбі за мить зрозуміла. О, не той палець. Ой, Джей виправилася. Так краще? Ага. Дякую, відповіла семирічна дівчинка, показуючи середній палець крізь пробите кулею заднє вікно вкраденого пікапа. І Дарбі зареготала. От мені чомусь зовсім було не смішно. Або я просто не розумію цього гумору. Після того моменту з середнім пальцем дівчата знову потрапили в полон до цього маньяка-вбивці, який там вже майже всіх перебив. І прищемив, от просто закрив пальці Дарбі дверима. От вона там просто застряла, тих два її пальці сплющені. І купа трупів лежить там уже навколо них. І зараз я вам читаю. Він нахилився вперед, наче знову хотів смикнути дверну ручку. Дарбі здригнулася. Але він виявив співчуття і не зробив цього. Серйозно? Співчуття після того, як він перебив кучу народу, Зробив їй дофігіще боляче, співчуття, да яке це нафіг співчуття. Ще важлива деталь того, що маленька дівчинка, яку викрали ці два мудака, вона страждала на ниркову недостатність. І вона вже 4 дня перебувала без додаткових стероїдів, які необхідні для того, щоб вона правила нормально свою життєдіяльність. І вона, скажімо так, вже перебувала в критичному досить стані. І от цитата. «А стан наднирників Джей був такий нестабільний, як ручна граната. Будь-який додатковий стрес міг спричинити напад, що закінчиться смертю». Серйозно? Дівчинка семирічна перебуває в клітці, за нею женуться два якихось маньяки і постійно намагаються її вбити. Навколо вбивають людей, стріляють в людей. І це не додатковий стрес? Come on! Як в це можна повірити? Це мене страшенно бісило. Я цій книжці не повірила ну ні на грамулечку. Вона мене бісила своєю неправдоподібністю. І я просто дочитувала, даючи їй шанс на те, що в кінці буде якась супер-пупер інтрига, і я там скажу в кінці, що так, це було огонь, це було варто того, щоб прочитати декілька незручних моментів. Але ні, це вся така книга. І щоб ви розуміли, після того, як цю Дарбі стріляли цвяхами, боже мій, що в неї там ще зробили з нею? Вона там в вікно бігала по снігу, чуть ли там не напівроздягнена. Їй прищемили пальці, їй вистрілили в плече. Я, здається, не всі поранення її згадала, вона все одно вижила. Так, вона вижила. І вона молодець. Зовсім неправдоподібна книга. Не то, що навіть неправдоподібна, неправильно, це ж трилер все ж таки. Не можна говорити про трилер, що він неправдоподібний. Не було ні інтриги, ні зацікавлення, ні бажання дочитувати. Ні, бажання було, хоча б, я ж кажу, моє бажання дочитувати трималося на бажанні, на надії, що в кінці буде щось цікаве. Але цього, на жаль, не було. Тому не раджу читати вам цю книгу, не раджу вам витрачати кошти, хоч вона і коштує зовсім там мало грошей. Не витрачайте на неї час, а читайте тільки хороші книги. На цьому все. Бувайте!